Всім привіт! Це буде коротеньке відео, в якому я оберу переможця розіграшу, яку, який я а, оголосила тиждень назад, який був присвячений річниці мого каналу. Перш за все, хочу вам неймовірно подякувати за всі ваші гарні слова, за всі ваші побажання, ваші привітання. Мені було неймовірно приємно. Я навіть не знаю, що сказати. Кожен, кожен коментар, який я читала, мене переповнювали емоції. Це було дуже класно. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую за те, що ви прийняли участь, що ви написали всі ті привітання. І зараз ми з вами оберемо переможця. За допомогою цього сервісу ми оберемо переможця. Сюди вставляємо посилання на відео. Ось воно там на фоні вже йде. У нас двісті тридцять сім коментарів і оберемо переможця. Так, коментарі опрацьовуються. Треба трошки зачекати. Та-дам! Ось і наш переможець. Алла, вітаю вас! Алла, вітаю вас з перемогою. Напишіть мені, будь ласка, в Instagram, в приватні повідомлення свою адресу, і я буду рада надіслати вам ось цей неймовірний набір. Він дуже-дуже чекає, щоб з нього зв'язали щось фантастичне. Тож, дуже на вас чекаю. А всім вам дякую за участь, дякую, як завжди, за вашу увагу. Ви неймовірні. Приходьте, будь ласка, в гості на наступні відео. І я думаю, що це не останній розіграш на моєму каналі. Тож, всім вам всього найкращого і побачимося! Па-па!